Роль чайника при заварюванні кави методом pour-over важко переоцінити. І ще рік тому, коли я тільки починав захоплюватись кавою, я навіть подумати не міг, що скажу цю фразу. Я починав зі звичайного чайника, яким заливав свою каву, потім купив класичний Hario Buono, і ось зараз я змінив його на новий Fellow Stagg. Та чи дійсно чайник аж настільки впливає на фінальний результат, що варто переплачувати? Чому просто не взяти якийсь звичайний чайник за 600 гривень з гусиною шийкою з AliExpress і не паритись? Чому взагалі не заварювати звичайним чайником і не паритись? Саме про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Отже, у мене зараз на столі дві, я думаю, що можна сказати, класики: Hario Buono від японської Hario та Fellow EKG Pro від американської Fellow. Обидва чайники у нас з гусиною шийкою, обидва спеціально створені для заварювання кави методом pour-over. Hario у мене 1,2 літри, ну але номінально фактично туди сюди десь 0,9 літрів води влазить, і EKG також на 0,9 літрів. Єдина різниця в тому, що Hario – це чайник окремо заварюваний, мабуть, можна так сказати. Тобто він заварюється на плиті. В моєму випадку конкретно я використовую індукційну плиту. Fellow Stagg EKG – це електрочайник, у якого є своя підставка, тому він заварюється окремо. І думаю, що порівнювати їх в цьому контексті буде не зовсім правильно, тобто там хто швидше заварює і так далі, тому що у випадку з Hario, наприклад, я можу повпливати на це індукційною плитою і потужністю, режимом буст і так далі. Одразу хотів почати з плюсів таких от окремо заварювальних, окремо стоячих електрочайників. Це не конкретно плюс цього виробника чи цієї моделі, це плюс загалом всієї ідеї електрочайників, це можливість контролю температури. Тобто в даному випадку під час заварювання Fellow я налаштовую конкретну температуру, до якої я хочу довести воду, і плюс чайник потім буде тримати цю температуру протягом певного часу, який там задається в налаштуваннях. Тобто це покращує весь досвід заварювання, оскільки температура тут у нас буде стабільна при заварюванні. З Hario Buono, звісно ж, історія трохи інша. Є чайники, не тільки Hario, а й інші, у яких є вбудовані термометри, навіть в такі от заварювання на плиті чайники, але в моєму випадку термометра у мене немає, просто звичайний чайник, і я зазвичай доводив його до кипіння. Температуру води я контролював за допомогою от такого звичайного механічного термометру. Як правило, все-таки частіше вода доводилась до кипіння, а потім я чекав зниження температури. Іноді все ж таки мені вдавалось підловити, ну, я не знаю, можливо, це особливості індукції, мені вдавалось підловити там заварювання конкретно до 93 там, да, і так далі градусів. Але загалом ще мінус, що температура все-таки при заварюванні вона падала, вона не трималася стабільно і так далі. З Fellow вже під час заварювання я залив, поставив на підставочку, температура, якщо там впала на 0,5, вона зразу піднялась, поки вода протікає. Тому загалом мінус чайників, які заварюються на плиті, це неможливість точного контролю температури і неможливість підтримування цієї температури, принаймні це не зовсім зручно. Якщо і можливо, то не зовсім зручно. Давайте тепер пройдемось конкретно по кожному чайнику. Також сказати, що я буду там зараз оцінювати багато характеристик і так далі, ні. Оцінимо просто з точки зору зручності, як це відбувається, подивимось на потік води, який вони дають. І потім трошки потестуємо на каві, наскільки це все-таки вийде. Зразу почну з невеликого мінусу. Не знаю, там, чим правильно це взагалі записувати в мінус, але загалом я, як правило, просто заварюю все-таки майже максимальну кількість води. І коли чайник доходить до кипіння, от конкретно Hario Buono цей, то кришка починає підійматися і чайник починає плюватися водою, і зазвичай у мене індукційна плита, вона потім після цього у воді. Ну, як і вирішення цієї проблеми, це спостереження за чайником, щоб вчасно його виключати, і не наливати настільки багато води. Ну, але при цьому я б не сказав, що я перевищую позначку Max, але все рівно от така історія з плюванням води, на жаль, вона наявна. З приводу ручки, я бачив, що багато людей жаліються, що вона у Hario Buono не зовсім зручна. Ну, не знаю, я, в принципі, можливо, я звик. Проблем, в принципі, з ручкою у мене до цього не було, не було відчуття, що, в принципі, щось з нею не так. Тому не буду ніяк це коментувати. Загалом ручка окей, але можна краще, і про це поговоримо пізніше. Найголовніше, для чого взагалі потрібен чайник, то все неважливо, це власне заварювання і контроль потоку води. А власне, чому ми заварюємо такими гусиними чайниками? Тому що коли у нас звичайна горловина, то дуже важко контролювати потік води, і гусина шийка нам в цьому допомагає. Загалом з Hario Buono, от ви бачите, як зараз виглядає потік води.
Тобто тут, в принципі, потік води досить швидкий, ви можете спокійно заварювати як методом pour-over, так і іншими методами, можете там заливати френч-прес, можете заварювати чай, тобто фактично цей чайник універсальний. З приводу контрольованості струменя. А враховуючи, що от ви бачили, яка тут у нас швидкість струменя, то треба все-таки наловчити, щоб контролювати швидкість потоку необхідно для заварювання. І для цього потрібен деякий час. Що ж з приводу Fellow? Власне, ви бачите різницю в дизайні порівняно з Hario Buono. Мені подобається такий мінімалістичний чорний дизайн. Із плюсів у Fellow є широка палітра кольорів. І, до речі, я дуже хотів чайник якраз під колір фасадів моєї кухні, отакий зелений. Але, на жаль, у нас в Україні є цікава історія переплачування за колір, як було колись з айфонами, а може і залишилось. Тому з чайниками така ж виявилася історія, і вони просять, чи, здається, на 3000 гривень більше просто за такий колір, хоча на офіційному сайті виробника ціна не змінюється. Тому я вирішив why not, плюс була акція, власне, на цей чайник, тому, власне, і взяв в класичному темному кольорі. Із плюсів, доводив вже цей чайник до кипіння, навіть там по позначці Max заливав. Тут у нас кришка, вона фіксується досить добре. І от та проблема, яку я описав з Hario, з підійманням кришки і розбризкуванням, тут цього немає, тому що, в принципі, досить добре фіксована кришка тут. По ручці тут взагалі окрема історія, чому я от згадував при Hario Buono, що, можливо, краще. От коли я спробував цю ручку, то я зрозумів, що, блін, оце круто. Мені дуже подобається оцей виступ, який вони зробили, тому що тепер дуже добре можна так фіксувати великим пальцем цю ручку, і це дуже зручно, і немає відчуття важкості в передпліччях. Тому що для порівняння під час Hario Buono, під час заварювання і перехилення чайника, все-таки відчувається якесь натяжіння в передпліччі, чого в Fellow Stagg немає. Ну, це, знаєте, це, мабуть, вже такі тонкощі, але, ну, коли заварюєш кожного дня цей пуровер, то, в принципі, хочеться комфорту. От з приводу швидкості потоку тут вже зовсім інша історія. Оце максимальний потік, тобто я не можу зробити його вже швидшим. Для порівняння зараз одночасно робимо максимальні потоки на Hario і на Fellow. Ну, я думаю, видно різницю. Вся історія полягає в тому, що це чайник конкретно під пуровер. Він не універсальний. І це, мабуть, основний мінус, якщо ви хочете використовувати цей чайник для ще чогось. Ним, безумовно, можна заварювати і чай, і френч-прес, і термоси заливати, але майте на увазі, що швидкість потоку тут досить низька, Для всіх інших методів заварювання. Я от просто хотів заварити чай, кинув чайний пакетик в чашку і заливав. Ну, це прям дуже довго. Поки чашка наповниться, це прям дуже довго. І це головний мінус цього чайника. Він не універсальний, він конкретно під pour-over. З іншого ж боку, для методу pour-over така швидкість потоку – це однозначно плюс. І коли я взяв цей чайник до рук, і коли я вперше спробував заварити, ну, контроль над потоком води – це просто неймовірно. Такого контролю, такого легкого контролю в Hario Buono у мене не було. Я довго, довго намагався досягти взагалі контролю над потоком води в Hario Buono. Тут Fellow, ну, не потрібно вчитись взагалі, мені виглядає, тому що дуже легко, це все дуже просто і можна швидкість зробити прям мінімальною. А зараз ми порівняємо швидкість потоку у Hario Buono та у Fellow для наглядності. От у мене є такі ваги, і оця циферка верхня, вона буде відображати швидкість потоку в грамах на секунду. Зараз я покажу максимальну швидкість потоку у Hario Buono і також спробую зробити мінімальну, так щоб не сильно розбризкувалась вода. І максимальну швидкість. Ну, тобто 30, 34 було максимально, ну, тобто десь там 32 в середньому у нас швидкість потоку з Hario можлива. І давайте спробуємо щось мінімальненьке. Ну от 6, 5 і 4, також, можливо, 3, але це вже стає важко, я вже починаю відчувати напруження у себе в передпліччі. Тобто, в принципі, мінімальна швидкість потоку 3-4, її можливо контролювати, але контроль дається досить важко. А тепер максимальна швидкість потоку у Fellow. Ось це максимальна швидкість, тобто 16-17 там, да, було максимальна швидкість, більше він не видає. І давайте спробуємо тепер мінімальну швидкість потоку. Ось 2, 2,9, 3. І це прям дуже легко, я взагалі не напружуюсь. Не потрібно таких скілів, мабуть, як у Hario Buono. Тобто тут контроль над струменем прям дуже легко дається. І це круто. Що ж ми зробимо тепер, щоб не бути голослівними? У мене є отакий чудовий лот від Радіо Кава. Це у мене Руанда Каренгера Немешеке, бурбон, мита обробка, профіль смаку, солодкі червоні ягоди, абрикос, агрус і мед.
Ми спробуємо заварити, спробуємо зробити всі умови максимально ідентичними. Помел буде 26,5 кліків на команданте. Температура води буде 92. Заварювати будемо по методу 4 до 6. Я буду намагатись робити максимально однакову швидкість потоку. Давайте зробимо, щоб була швидкість потоку от 5 грам на секунду. Я спробую її дотримуватись, наскільки це можливо буде. І спробуємо, чи є взагалі різниця, чи воно того варте. Що ж, друзі, кава заварена, в чашечці зліва Princess Cat у мене Fellow Stagg EKG кава, і в чашечці справа з чорною кицею Мяу у мене кава заварена за допомогою Hario Buono. Одразу пару коментарів по процесу заварювання. Все було, ну, наскільки це можна зробити, ідентично в обох випадках. З приводу швидкості потоку виявилося, що з Fellow Stagg то навіть важкувато досягти цих 5 грам в секунду, там простіше було підтримувати 3-4. Ну, але так, намагався, в більшості випадків там все-таки було трохи менше 5. З Hario Buono в середньому було 5, але вже побачив, що заварювалось на Fellow трошки менше, то також намагався зменшити. Ну, але так, дійсно, Hario Buono трошки було в цьому випадку контролювати важче. З приводу температури, температура на 92 була на Fellow точно, в Hario Buono, відповідно до механічного термометру, то було також там 92. В процесі заварювання я не ставив жоден чайник назад, щоб там не було ніякого підтримування. Fellow втратив 2 градуси за весь процес заварювання. От з Hario Buono важко сказати, скільки він втратив, бо механічний термометр показав, що там температура води стала 80. Ну, не знаю. Можливо, все-таки термометр якось там не впевнений, чи має так бути, важко сказати, не маю досвіду. Можливо, дійсно, але якщо він втратив таку велику різницю в температурі, то тоді, ну, це не зовсім добре. Але менш з тим, давайте вже пробувати куштувати, як воно буде. Почнемо з Hario. Пахне дуже класно, до речі. Мені це нагадує якусь медову порічку, мабуть. Але гіркота вже зменшилась. Це перші ковтки були трошки з гірчинкою. Зараз гіркота зменшилась. Відчувається тільки на післясмаці, на самому смаку гіркоти немає. А тепер давайте спробуємо Fellow Stagg. Насправді я навіть не впевнений, що я відчую різницю, якщо вона є, а може і немає.
Мені насправді, знаєте, от <clears throat> кава від Fellow, вона трошки холодніша. Ну, там різниця в заварюванні, ну, от скільки треба заварити, тут там 3 хвилинки. Зараз різниця між ними в 5 градусів. Я дочекаюсь, щоб температура від Buono трошки знизилась, тому що я насправді відчуваю різницю, але може просто різниця відчувається за рахунок того, що сама кава різної температури станом на зараз. Тому пару хвилин зараз дочекаюсь різницю температури і перекуштую. Так, температура вирівнялась, тому зараз ще роблю ковтки і робимо висновки. Ні, все-таки є різниця в кавах між цими чайниками. Вона не разюча і, ну, насправді, Луна, доброго дня. Різниця між цими чайниками не прям разюча, але Fellow дав більш м'якіший і більш вираженіший смак. А от з Buono, і знову ж таки, якщо брати профіль смаку, то з Buono мені в каві більше відчуваються от якісь ягідні нотки. Я б не сказав, що я взагалі абрикос відчуваю. З Fellow навпаки, я в принципі відчуваю якраз абрикосовий профіль тут. Ягоди також відчутні, але ще й додається абрикос. З Buono нотки абрикосу, ну, я не відчуваю взагалі. Мені однозначно подобається більше смак від Fellow, за рахунок того, що він більш чистіший відчувається, ніж від Buono. Але я не скажу, що чашка від Buono, вона от прям погана. Я до цього пив Hario Buono і, ну, мене все влаштовувало. І мене досі влаштовує цей смак, але від Fellow трошки все-таки чистіший виходить профіль смаку. Я думаю, що це все ж таки це за рахунок потоку, враховуючи, що я намагався зробити все максимально ідентично в цьому експерименті. Воно не було прям супер ідентично. Швидкість потоку я не зміг втримати, що там, що там на швидкості 5, але все-таки різниця є. Що я можу сказати в висновках? По-перше, варто згадати ціну. Fellow коштує $195, це на офіційному сайті. Я взяв його за 6400, це по знижкам, загалом там ціна десь в районі 8 коливається на нього у нас зараз в Україні. Hario Buono коштує, ну якщо так переводити, це десь 30 доларів він коштує. І, в принципі, ціна його, ну, там, до 2000, тобто там 1700, десь в цьому районі, в принципі, його можна знайти. Тобто вже можна робити висновки на цьому фоні.
А що стосується, якщо ми відкинемо ціну. Заварювати за допомогою Fellow однозначно зручніше. Швидкість потоку дуже добре контролюється, тому... Луно, ну давай вже разом завершимо. Швидкість потоку у Fellow дуже добре контролюється і мені набагато зручніше заварювати. Плюс мені реально подобається ручка у Fellow. До того, як я взяв Fellow в руки, я думав, що з Hario Buono все окей, але реально у Fellow ручка зручніша. Також варто згадати от ті плюси з кришкою, які я казав, що вона не підлітає, коли чайник кипить. Ну і, звісно ж, ідеальний контроль температури. Це не фішка конкретно Fellow, є інші чайники, які також допоможуть контролювати, є дешевші, є дорожчі, здається, Brewista, вона трошки дешевше, трошки дорожче буде, ніж Fellow. Але загалом контроль потоку і контроль температури – це однозначно плюс, коли ми порівнюємо з Hario Buono. В Hario Buono, на жаль, немає можливості контролювати температуру, треба отак колхозити з механічними термометрами, що не дуже зручно. Плюс Hario Buono все-таки не дає такого прям класного контролю над потоком води, треба все-таки наскілуватись, щоб добре контролювати воду, і все рівно там навіть скільки я там, 9, може рік я заварюю з Hario Buono, все рівно у мене ідеального контролю досі не виходить. З мінусів Fellow, окрім ціни, можна ще віднести той факт, що це не універсальний чайник. Це чайник тільки для провару, враховуючи швидкість потоку. Якщо ви готові заливати літровий термос, ну от уявіть, що у нас швидкість потоку там була максимальна скільки? 17-18 грам в секунду. От уявіть, скільки ви будете заливати, ну Луна, ну на камеру ж. От уявіть, скільки ви будете заливати літровий термос за допомогою Fellow. Ну, <laughs> це просто unreal. Тому, на жаль, якщо у вас є Fellow, то вам буде потрібен ще один чайник для чогось іншого, якщо ви не п'єте тільки pour-over, в чому я сумніваюся. Тому, підводячи підсумки, можна сказати, що однозначно є плюси у Fellow, але є і мінімальні мінуси. Можна розглядати однозначно Hario Buono як старт, можна розглядати як, в принципі, щоденний варіант, як універсальний чайник, якщо вам не важлива температура, якщо вам не важлива швидкість потоку води, ви просто хочете заварювати pour-over, Hario Buono для цього підійде. Проте, якщо все ж таки ви розглядаєте для себе варіанти, де вже можна контролювати, де можна бачити температуру, то однозначно треба переходити вже на електрочайники, отакі окремо стоячі. Це не обов'язково має бути Fellow, є інші варіанти. У мене немає досвіду користування іншими електрочайниками, тому мені важко порівнювати, але все ж таки контроль температури води – це плюс.
Контроль над потоком, контроль над швидкістю води Fellow однозначно перемагає над Hario Buono, тому я обираю сьогодні Fellow, враховуючи, що ще і ще, як виявилось, смак чашки трошки відрізняється. Але це не критично і, в принципі, якщо не придиратись, Hario Buono мене також смак влаштовує. Але хочеться вже, мені хочеться рухатись вже далі в своїй кавовій одіссеї, тому я вирішив змінити чайник. Що ж до вас, то робіть висновки на основі мого відео. Сподіваюсь, воно було цікавим. Напишіть в коментарях, яким чайником ви користуєтесь зараз, який досвід використання чайників у вас загалом є для заварювання. Можливо, я не правий, можливо, Fellow – це взагалі overprice, переоцінений шлак і є аналоги дешевші, які будуть заварювати краще, ніж Fellow. А поки що, мене все ще звуть Денис. Дякую, що були зі мною в цій кавовій подорожі, і зустрінемось в наступних відео нашої кавової одіссеї. Да, Луна, ти не дала мені дозняти відео. Ну, ти будеш звіздою.